Створення акції – один із інструментів збільшення продажів ваших товарів та послуг. Суть акції – підвищити вигідність покупки для потенційного клієнта, тим самим схилити його до співпраці саме з вами. Зазвичай, за умовами акції, клієнт може придбати певний товар зі знижкою або отримати особливі бонуси при покупці. Це дозволяє виділити вашу пропозицію серед пропозицій конкурентів. Щоб створити акцію у своєму інтернет-магазині, перейдіть на сторінку Акції. Натисніть на кнопку «Додати акцію». Перш за все, вам потрібно буде визначитись із типом акції, яку ви будете створювати. Для початку розглянемо найпоширеніший тип акції – знижка. Пропозиції, які приймають участь у такій акції, отримують відсоткову знижку та показуються із закресленою ціною. Оберіть тип акції та введіть відсоток знижки, який бажаєте надати цінам на акційні пропозиції. Для будь-якої акції необхідно додати фото, назву та опис. Оберіть дату закінчення дії акції. Для зручності можете використати стилізований календар. Акція припинить свою дію у той день, який ви оберете. Тепер перейдемо до вибору пропозицій, які будуть брати участь у акції. Натисніть кнопку «Додати товари». Ви перейдете на наступну вкладку, де буде відкрита бокова форма вибору пропозицій. У цій формі показуються ваші пропозиції, які можна додати до акції обраного вами типу. Для сортування можете використати поле пошуку. Зверніть увагу, що у акції можуть приймати участь тільки опубліковані пропозиції зі статусом «У наявності». Також пропозиція повинна мати власну ціну та не мати окремої знижки, доданої вручну. Пропозиції, що не можуть приймати участі у відповідній акції, не будуть показуватись у списку. Відмітьте необхідні пропозиції галочками та натисніть «Додати». Список акційних пропозицій завжди можна доповнити або видалити щось зайве. Поверніться на головну вкладку «Створення акцій» та натисніть «Зберегти». Все, акція створена і збережена у списку всіх акцій вашого інтернет-магазину. Акції інших типів створюються аналогічно. Тільки для акції типу «Суперціна на другий товар» потрібно додатково обрати пропозицію, на яку буде розповсюджуватись знижка при покупці основного товару, та відповідну знижку для цієї пропозиції. Аналогічні дії потрібно виконати для акції «Другий товар у подарунок».
Також є тип "Акція без знижки", де умови акції просто прописують у описі. Наприклад, безкоштовна доставка для всіх пропозицій. Усі збережені акції показуються у вигляді списку карток на сторінці акції. Щоб акція почала діяти у інтернет-магазині, її потрібно опублікувати. Відкрийте меню додаткових дій та натисніть "Опублікувати". Статус акції зміниться на "Триває". Акція почне показуватись на відповідній сторінці вашого інтернет-магазину. До акційних пропозицій застосується відповідна знижка. Для зняття з публікації відкрийте меню додаткових дій та натисніть "Зняти з публікації". Також акція автоматично буде знята з публікації у той день, який обраний як дата закінчення дії акції. Щоб знову активувати таку акцію, оберіть нову дату та натисніть "Опублікувати". Додаткову інформацію по роботі з акціями ви можете знайти під відео.